Доброго дня, дітки! А чи подобається вам гратися? Я думаю, дуже подобається. А які ігри вам подобаються більше? А що таке гра? Що за допомогою гри ви відчуваєте? Задоволення, гра піднімає настрій, знімає нудьгу. Ви знайомитесь з чимось цікавим, з новими друзями, з новими іграми, іграшками. А бувають такі ігри, коли ви замість іграшок використовуєте замінники – дощечки, палички, листочки. А в яких місцях граються найбільше діти? На майданчиках, в ігрових куточках, дитячих садочках. Щоб гра була цікавою, веселою, радісною, безпечною, важливо вміти вибрати безпечні предмети для гри та зручні місця для проведення розваг. Дітки, подивіться, чи гарні вдалі місця для ігор вибрали дітки? Невдалі. Чому? Запам'ятайте, місця біля вікон, на балконі, в кабіні ліфта не для гри. Не висовуйтесь з вікна та балкона і не кидайте звідти нічого. Кабіни ліфта не для гри. Коли граєтесь, уважно дивіться під ноги, обходьте каналізаційні люки. А з чим ви любите гратись? Ось подивіться, які іграшки. Чи приємно буде гратись вам такими іграшками? Ні. А чому? Чи можуть іграшки зашкодити здоров'ю дітей? Як? Такими іграшками можна грати після того, як їх відремонтують. Іграшку потрібно відремонтувати, щоб не поранитись, не завдати собі шкоди. Ой, подивіться, у нас якийсь лист. Пише вам зайченя. Мої друзі дуже люблять гратися, але інколи трапляються прикрощі. А все через те, що іноді вони не знають правил поводження з іграшками під час ігор. Будь ласка, підкажіть моїм друзям, як треба поводитись з іграшками, щоб вони почувались безпечно. А ще зайчик додав картинки, які зображують іграшки, якими граються зайчата. Давайте подивимося. Ось цими іграшками можна гратись, а це не іграшки. Такими предметами гратись заборонено. Сьогодні ви послухали, як гратися іграшками, якими іграшками варто гратися. Всі іграшки при невмілому, безвідповідальному користуванні можуть нанести шкоду. Користуйтесь порадами. До побачення!